Доброго дня, шановні колеги! Пропоную сьогодні вашій увазі наш вебінар на тему «Дистанційна робота. Що варто врахувати спеціалісту з охорони праці». Отже, в умовах таких викликів для економічного середовища нашої держави, як карантин і воєнний стан, постало питання запровадження нових форм організації праці та встановлення порядку їх функціонування. Однією з таких форм організації праці стала дистанційна робота. На законодавчому рівні порядок організації дистанційної роботи регулюють наступні нормативні документи. Кодекс законів України про працю від десятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, Закон України про охорону праці від чотирнадцятого жовтня дев'яносто другого року, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення правового регулювання дистанційної надомної роботи та роботи із застосуванням гнучкого режиму робочого часу від четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року. Наказ Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України про затвердження типових форм трудових договорів про надомну та дистанційну роботу від п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року за номером дев'ятсот тринадцять двадцять один. Саме законом України від четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення правового регулювання дистанційної надомної роботи та роботи із застосуванням гнучкого режиму робочого часу було визначено доповнення до законодавства, що регулює питання трудових відносин. Даним законом внесено зміни щодо організації трудових відносин при дистанційній роботі до Кодексу законів України про працю від десятого грудня сімдесят першого року та Закону України про охорону праці. Завдяки змінам, що відбулися в законодавстві, було надано визначення поняттю «дистанційна робота», закріплено порядок оформлення такої форми організації праці, прав, права та обов'язки роботодавця та працівника при її запровадженні. Отже, згідно статті шістдесятої з індексом два Кодексу, дистанційна робота представляє собою форму праці, за якою робота виконується працівником поза робочими приміщеннями чи територією роботодавця в будь-якому місці за вибором працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Порядок допуску працівника до роботи визначено в статті двадцять дев'ять Кодексу. Він є однаковим як для дистанційної роботи, так і для звичайного формату роботи. Отже, до початку роботи працівника роботодавець зобов'язаний ознайомити його з наступними документами та інформацією. Перше. Інформацією про суб'єкт господарювання, в тому числі місце його знаходження, посадою та трудовими функціями за нею. Друге. Правами та обов'язками, умовами праці. Третє. Правилами внутрішнього трудового розпорядку або умовами встановлення режиму роботи, тривалості робочого часу і відпочинку, положеннями колективного договору у разі наявності такового. Четверте. Організацією професійного навчання працівників, якщо воно передбачено для даної посади, тривалістю щорічної відпустки, умовами та розміром оплати праці, це п'ята позиція, наступна шоста, процедурою та строками попередження про припинення трудового договору, яких повинні дотримуватися обидві сторони – роботодавець та працівник. Порядок ознайомлення працівника з наказами, розпорядженнями, іншими документами роботодавця, його, <clears throat> щодо його прав та обов'язків, а також засоби доведення інформації до працівника повинні бути визначені у трудовому договорі. При укладенні трудового договору про дистанційну роботу кодексом передбачено можливість використання роботодавцем засобів електронних комунікаційних мереж з накладенням удосконаленого електронного підпису або кваліфікованого електронного підпису. При дистанційній роботі у роботодавця залишається обов'язок щодо проведення інструктажів, навчання з питань охорони праці та протипожежної безпеки. Це закріплено в статті тринадцятій Закону України про охорону праці. При цьому проведення систематичних інструктажів або навчання працівників-дистанційників має певні особливості. Перше. Інструктажі або навчання проводяться систематично та в межах використання працівниками обладнання та засобів, рекомендованих або наданих роботодавцем. Друге. Можуть проводитися дистанційно з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема шляхом відеозв'язку. Підтвердженням проведення таких інструктажів або навчання вважається факт обміну відповідними електронними документами між роботодавцем та працівником.
Разом із тим, колеги, зауважу, що нормативно-правовим актом про охорону праці ен пе а о п за номером нуль два нуль чотири дванадцять нуль п'ять типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці не передбачено дистанційної форми проведення інструктажів з питань охорони праці. Натомість в розділі шість типового положення пунктом шість три передбачено, що при прийомі на роботу вступний інструктаж проводиться в кабінеті охорони праці або в приміщенні, що спеціально для цього обладнано, з використанням сучасних технічних засобів навчання, навчальних та научних посібників за програмою, розробленою Службою охорони праці з урахуванням особливостей виробництва. Тобто передбачено навіть спеціальне приміщення або місце проведення вступного інструктажу. Як правило, людина приходить до офісу підприємства, щоб пройти процес оформлення на роботу, надає свої відповідні документи, пише заяву на прийом на роботу. Тобто в даному випадку відділ кадрів або відділ управління персоналом повинен направити працівника до служби або відділу охорони праці для проходження вступного інструктажу. Пунктами три п'ять та три дванадцять розділу три того ж типового положення про навчання з питань охорони праці так передбачено проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці в дистанційній формі поряд із традиційними формами. До дистанційної перевірки знань висуваються наступні умови. Зауважте, колеги. Перше – це забезпечення візуальної аутентифікації того, хто проводить перевірку знань з питань охорони праці. І друге – особиста присутність членів комісії з перевірки знань з питань охорони праці. Дистанційна перевірка знань реалізується шляхом передачі відео, аудіо, графічної та текстової інформації у синхронному режимі. Працівник може виконувати роботу дистанційно за двох умов. Якщо характер роботи дозволяє застосувати таку форму організації праці, і якщо роботодавець має можливість забезпечити працівника відповідним обладнанням та засобами для виконання роботи. При цьому саме роботодавець повинен не тільки встановити відповідні обладнання та засоби, а й організувати їх технічне обслуговування, а також оплачувати витрати, пов'язані з реалізацією даних заходів. Слід зауважити, що стаття сто тридцять п'ять з індексом один Кодексу законів про працю надає роботодавцю право на укладення з працівником письмового договору про повну матеріальну відповідальність в разі використання працівником обладнання та або засобів роботодавця при виконанні дистанційної роботи. Для укладення договору такий працівник має досягти вісімнадцятирічного віку, тобто бути повнолітнім. Законодавством закріплено право працівника вимагати від роботодавця переведення на дистанційну роботу у випадку, якщо на робочому місці стосовно нього було вчинено дії дискримінаційного характеру. Тривалість такого переведення може складати до двох місяців. Роботодавець, в свою чергу, може відмовити у задоволенні вимоги працівнику в двох випадках. Перший випадок – це якщо характер роботи працівника не дозволяє виконувати її дистанційно. І друга умова – працівник не навів фактів відносно вчинення проти нього дискримінаційних дій, сексуального домагання або інших форм насильства. Визначено і категорії працівників, які мають право на виконання роботи в дистанційному форматі, якщо виконання двох вищезазначених вимог, так, які ми розглянули, є можливим. Отже, це вагітні жінки, працівники, які мають дитину віком до трьох років або здійснюють догляд за дитиною відповідно до медичного висновку до досягнення нею шестирічного віку, працівники, які мають двох або більше дітей віком до п'ятнадцяти років або дитину з інвалідністю, батьки особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, а також особи, які взяли під опіку дитину або особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Необхідно звернути увагу і на те, що Кодексом про працю, Кодексом законів про працю встановлено заборону на укладення трудового договору про дистанційну роботу, яка передбачає вплив на працівника небезпечних і шкідливих виробничих технологічних факторів. Тобто, якщо робота працівника відноситься до робот, робіт підвищеної небезпеки, то робота, то працівник, то працівнику забороняється працювати на е, такому робочому місці дистанційно. Щодо дотримання працівником вимог безпеки при виконанні роботи дистанційно, наразі не існує порядку або механізму здійснення відповідного контролю з боку роботодавця.
Тому роботодавцю слід звернути увагу на дотримання процедури допуску працівника до роботи, яка полягає, зокрема, в наступному: проходженні ним попереднього медичного огляду, підставою для цього є порядок проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України номер двісті сорок шість від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року, ознайомлені з посадовою інструкцією, підстава стаття двадцять дев'ята Кодексу законів про працю. Наступне – проходження вступного за відповідною програмою та первинного інструктажів, ознайомлення з інструкціями з охорони праці за посадою та за видом або видами виконуваних робіт, особливостями обладнання та засобів, які надані роботодавцям для роботи. Підстава для цього – це ен пе а о пе нуль два нуль чотири п'ятнадцять дев'яносто вісім. Він називається «Положення про розробку інструкцій з охорони праці», затверджене спільним наказом Міністерства праці та соціальної політики та Комітету по нагляду за охороною праці номер дев'ять від двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а також ен пе а о пе нуль два нуль чотири дванадцять нуль п'ять, типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, затверджене наказом Державного комітету України з нагляду за охороною праці за номером п'ятнадцять від двадцять шостого січня дві тисячі п'ятого року. Зважаючи на виконання роботи в умовах військового стану, а отже і додаткові ризики для працівника при виконанні роботи дистанційно, у суб'єкта господарювання має бути розроблена інструкція щодо виконання вимог техногенної безпеки та порядку дій персоналу в разі виникнення аварійної ситуації або аварії. Підставою для цього є примірний перелік документів з питань цивільного захисту, що розробляються центральними і місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, суб'єктами господарювання. Затверджений такий примірний перелік наказом Державної служби України з надзвичайних ситуацій номер триста тридцять п'ять від дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Суть інструкції полягає у виш-, у викладенні характеристик всіх ймовірних небезпек, надзвичайних ситуацій і алгоритму дій працівників при виникненні кожної з них, включаючи надзвичайні ситуації, спричинені війною, звичайно ж. Крім того, доцільно ознайомлювати працівників і з научними матеріалами із зазначених питань, наприклад, кольорові пам'ятки щодо дій в разі надзвичайних ситуацій, тематичні відеоролики тощо. Сучасні, сучасні засоби електронних комунікаційних мереж дозволяють досить швидко передавати файли і навіть папки з документами та іншими матеріалами у багатьох форматах. Перед допущенням працівника до дистанційної роботи з ним необхідно укласти трудовий договір. Наказом Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України, який називається «Про затвердження типових форм трудових договорів про надомну та дистанційну роботу» за номером дев'ятсот тринадцять двадцять один від п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року, така форма була запроваджена та стала правочинною з шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. В деяких випадках дистанційна робота може бути запроваджена роботодавцем без укладення договору. Роботодавець в даному випадку видає відповідний наказ або розпорядження, з яким ознайомлює працівника або працівників відповідно до ситуації. Допускається не укладати договір про дистанційну роботу у випадках загрози поширення епідемії або пандемії, необхідності самоізоляції працівника у випадках, встановлених законодавством, або виникнення загрози збройної агресії, надзвичайної ситуації техногенного, природного чи іншого характеру. Слід звернути увагу, шановні глядачі, на те, що вимога щодо повідомлення працівника про зміну істотних умов праці за два місяці до їх настання в даному разі не актуальна в умовах воєнного стану. Обов'язком роботодавця є ознайомити працівника з наказом або розпорядженням про його переведення або про встановлення йому дистанційного режиму роботи протягом двох днів з дня його прийняття, але до запровадження дистанційної роботи. При дистанційній формі роботи на працівника не поширюються положення прав, правил внутрішнього трудового розпорядку підприємства, і він може розподіляти робочий час на власний розсуд, якщо інші норми не прописані в трудовому договорі. Зверніть увагу, ліпше все ж таки визначити інтервал робочого часу та часу відпочинку працівника в трудовому договорі, а також терміни подання звітності працівника про виконану роботу. Це дозволить попередити спори та розбіжності між роботодавцем та працівником у майбутньому. Тим паче, що в типовому договорі про дистанційну роботу передбачено пункт під назвою «Регулювання робочого часу працівника».
А поточні завдання та строки їх виконання роботодавцю краще надавати працівнику засобами електронних комунікаційних мереж. Це можуть бути електронна пошта, месенджери в мобільному телефоні, наприклад. А при наявності на підприємстві електронної системи документообігу, за допомогою неї, відповідно, кодекс гарантує працівнику, який працює дистанційно, період відключення, тобто вільний час для відпочинку. Конкретний час та тривалість такого періоду визначаються трудовим договором. В цей період працівник має право переривати телекомунікаційний зв'язок з роботодавцем, і це не буде вважатися порушенням трудової дисципліни. Норми тривалості робочого часу при дистанційній роботі складають: при нормальній тривалості до сорока годин на тиждень, <clears throat> при скороченій тривалості для певних категорій працівників до двадцяти чотирьох або тридцяти шести годин на тиждень. Не менш важливим аспектом в організації дистанційної роботи є фіксація місцезнаходження робочого місця працівника. Практично це здійснюється шляхом подачі працівником заяви, письмової заяви на ім'я роботодавця відносно встановлення йому робочого місця за відповідною адресою, як правило, вдома. Конкретизація місцезнаходження робочого місця працівника дозволить роботодавцю убезпечити себе від відповідальності за травмування працівника в робочий час. Отже, якщо робоче місце не встановлено, то це передбачає, що працівник може виконувати роботу будь-де – в парку, кафе, лісі тощо. В умовах воєнного стану, в якому перебуває наша країна, значно збільшилася вірогідність отримання травмування при перебуванні в громадських місцях, в тому числі при користуванні громадським або власним транспортом працівником. В разі настання нещасного випадку при виконанні роботи він може бути пов'язаний з виробництвом. Треба відмітити, що перелік обставин, за яких настає страховий випадок державного соціального страхування від нещасного випадку, професійного захворювання, отруєння, аварії на виробництві, згідно додатку десять до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві, залишився незмінним. Сам же порядок було доповнено розділом «Процедура розслідування нещасних випадків У період дії правового режиму воєнного або надзвичайного стану в Україні або окремих її місцевостях, який встановив порядок проведення розслідування нещасного випадку в умовах дії правового режиму надзвичайного або, або воєнного стану. Законодавством не передбачено переліку робіт, які можуть виконуватися дистанційно. Тому роботодавець має право самостійно вирішувати, чи є можливим виконання тієї чи іншої роботи поза межами підприємства, враховуючи при цьому заборону законодавства щодо запровадження дистанційної роботи, яка пов'язана з небезпечними та шкідливими виробничими факторами. Звідси випливає, що виконувати дистанційну роботу можуть здебільшого працівники адміністративного спрямування, наприклад, головний бухгалтер, заступник головного бухгалтера, бухгалтер, економіст, секретар тощо. Виконання роботи за цими посадами передбачає застосування персонального комп'ютера і, можливо, додаткових технічних засобів, принтерів тощо. Вимоги безпеки при роботі на комп'ютері визначають ен пе а о пе нуль два нуль сім п'ятнадцять вісімнадцять, вимоги щодо безпеки та захисту здоров'я працівників під час роботи з екранними пристроями, затверджений наказом Міністерства соціальної політики України від чотирнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року за номером двісті сім. І друге, Держсанпін три три два нуль нуль сім дев'яносто вісім. Державні санітарні правила і норми, гігієнічні вимоги до організації роботи з візуальними дисплейними терміналами електронно-обчислювальних машин, затверджені постановою Головного державного санітарного лікаря України від десятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року за номером сім. В листі Міністерства праці та соціальної політики України від одинадцятого квітня дві тисячі шостого року за номером вісімдесят п'ять дріб тринадцять дріб вісімдесят сім нуль шість зазначено, що за умови дотримання вимог так та Держсанпіну вищеназваних, тобто впорядкування робочого місця працівника з дотриманням норм, викладених у зазначених документах, робота на персональному комп'ютері не відноситься до категорії із шкідливими умовами праці. Тобто житлово-побутові умови працівника повинні надавати можливість дотримання вимог щодо розміщення та організації робочого місця при роботі з комп'ютером, Це належний рівень освітлення, наявність відповідних меблів тощо за місцем виконання роботи. Робота із використанням персонального комп'ютеру міститься у списках виробництв, робіт, цехів, професій, посад, зайнятість працівників яких дає право на щорічні додаткові відпустки за роботу із шкідливими і важкими умовами праці та за особливий характер праці, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер дванадцять дев'яносто від сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Така категорія працівників міститься в позиції п'ятдесят вісім розділу двадцять два «Загальні професії за всіма галузями господарства», додатку два списків за найменуванням працівники, які працюють на електронно-обчислювальних та обчислювальних машинах. Норми законодавства в сфері трудових відносин не передбачають проведення атестації робочих місць за умовами праці для підтвердження права працівника, який працює з персональним комп'ютером, на додаткову відпустку за особливий характер праці тривалістю до чотирьох календарних днів. Роботодавцю слід врахувати при цьому, що норма щодо надання додаткової відпустки повинна бути закріплена в колективному договорі підприємства при його наявності. Стаття восьма Закону України про відпустки номер п'ятсот чотири дріб дев'яносто шість В Р від п'ятнадцятого листопада дев'яносто шостого року зауважує, що конкретна тривалість щорічної додаткової відпустки за особливий характер праці встановлюється колективним чи трудовим договором залежно від часу зайнятості працівника в цих умовах, не менше половини тривалості робочого дня. Роботодавець має організувати облік робочого часу такої категорії працівників. Визначення порядку та форми обліку робочого часу покладається на роботодавця, наприклад, шляхом хронометражу робочого часу працівників, які працюють з персональним комп'ютером, адже чинними нормативно-правовими актами вони наразі не передбачені. Працівникам, які виконують роботу дистанційно, гарантовані такі ж трудові права, як і працівникам у звичайному форматі роботи, тобто в офісі, виробничому приміщенні або на території підприємства. Роботодавцю доцільно розробити та затвердити на підприємстві положення про дистанційну роботу працівників і ознайомити з ним під підпис працівника перед початком роботи.
В положенні слід зафіксувати всі особливості організації даного формату роботи, умови його запровадження або переведення на нього працівника, засоби обміну документами, порядок та способи надання працівнику робочих доручень або завдань та звітування працівника про виконану роботу, права та обов'язки обох сторін щодо охорони праці. Працівнику слід визначити собі робоче місце, яке буде відповідати вимогам щодо роботи на комп'ютері, відповідний рівень освітлення, зручні меблі, належна площа тощо. Отже, найефективніший шлях щодо попередження конфліктів і непорозумінь у трудових відносинах – це, шановні колеги, виконання обов'язків, передбачених законодавством, з боку обох сторін, як роботодавця, так і працівника. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам і працівникам ваших підприємств безпечної роботи навіть за умов воєнного стану. Всього найкращого та до нових зустрічей!